Шановні рибалки та відпочиваючі, будьте обережні, лід занадто тонкий, йде підйом рівня води. Будьте обережні, не ризикуйте своїм життям. Риба цього не варта.
Це до неслухняних рибалок гукає рятівник Юрій Голяш. Він щодень пильнує територію Південного Бугу. Каже, через відлигу перебувати на замерзлій річці нині ризиковано. Утім, деякі хмельничани його попередження нахабно ігнорують.
Питаємося достукатися чим до них через громкоговорящу связь, гучномовці. Вони чують, але, як ви бачили, самі не реагують на це. Наблюдаємо за цим, щоб не було, ну, нещасних випадків на льоду.
Нині рятувальники категорично не радять хмельничанам виходити на кригу. І попри те, що лід більш-менш міцний, вода у Бузі піднялася аж на 5 сантиметрів. І усе через перекриту дамбу. Через велику воду, кажуть рятувальники, крига затріскотіла. Попри це, вудкарі продовжують полювати на рибу, хоча та зовсім дрібна.
О, а ну зніми.
Маленьку ми випускаємо, а велику зложуємо в баночку з майонезом.
Да. 40 штук в майонезну банку.
Да.
А потім з цією рибою що будете робити?
Кинем ведро с солью и все, до лучших времен.
Таранька буде?
Конечно, могу вас угостить.
Тим часом на Бузі ще кілька рибалок пильнують за вудками. Кажуть, перш ніж ступити на лід, переконалися в його міцності.
Ви міряли його?
Ну, а я? Ні, для чого міряти? Тут і так видно.
Тріщить лід тут.
Угу.
Це вас не лякає?
Ні.
А чого?
А бо лід зараз, ну, він грубий. Тобто грубий, він не лякає, він може тріщати, тобто, коли морози йдуть.
Правила безпеки на кризі занотували на таких ось листівках еменесівці. Повсякчас вони роздають їх хмельничанам, заразом проводять роз'яснювальну роботу.
Якщо щось побачили, надати першу медичну допомогу, зігріти, викликати рятувальників, швидку допомогу. І бажано в таку погоду не виходити взагалі на лід. Воно того не варто, та риба того не варта.
Ну, посидіти хочеться.
Метою таких заходів є нагадати громадянам про правила безпечної поведінки саме на кризі, тому що крига зараз тає, поверхня льоду покрита водою, і це дуже небезпечно.
А поки на вулиці твердий плюс, рятівники наполегливо радять хмельничанам із риболовлею почекати. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».